Ми слухаємо, але не звільняємо.
Ми слухаємо, але ми не звільняємо.
Боже, що за...
Скільки позитиву.
Але не звільняємо.
Да. Поехали.
Свайп. Так, окей. Е, Бодь, помниш, ну, я зараз часто саменька веду ефіри. І от деколи на ефірах, коли там ніхто не бачить, то я даю свій особистий номер телефону і різницю за товар беру собі в карман. Ну, це... Дальше. Слухаємо, але не звільняємо.
Е, в мене є секретний телеграм-канал, куди я зливаю всю грязну інфу, інформацію про наш колектив і компанію.
Кому?
Ну, телеграм-канал, туди можуть заходити всі бажаючі.
Ліза.
Але вхід туди платний.
Ми тепер поняли, кого ми звільняємо. Бодь, помниш, коротше, ти купив нові мікрофони, і вони один перестав працювати. Я тобі про це не сказала, в мене він, коротше, чогось якогось дива впав в каву. Я його бистренько повитирала, оце от все просто <laughs> просушила.
Боя, блядь. Боя, блядь.
Да. І сказала, що це Каріна.
Я казав, що кнопка заліпає.
Але я сказала, що це Каріна, ну, типу,
Наташа, ти... с-
ми слухаємо, але ми
Мінус...
Але не звільняємо.
не звільняємо.
Мінус деньги. Добре.
Бодь, буквально вчора, після вчора ти орав, хто в машині твій мусор лишив.
Да. Ти.
Це я.
Я щось таке знав, блядь, що це ти, нахуй.
Це я лишила.
Короче, кожен раз підвожу додому, вожу як на таксі. Кожну з них. Оставили мені мусор, прикинь, просто пакет мусора на заднім сидінні, я на два дня, блядь, що за воняє?
На Лізу.
Якщо ви не замітили, їх стало менше.
Помниш, як ти на Лізу наорав, і після того злий прийшов до мене і просто так наорав на мене.
Виживші.
Не помню.
Після того я тобі робила кофе, Богданчик, і там був харчок.
Это жесть.
Фу, блядь.
Це мерзость.
Це, ме...
Це реально мерзость.
Це реально мерзость.
Але не
Слухаємо, але не
Я більше вас
звільняємо.
звільняємо.
кави.
Блін, мені за це трошки буде стидно. Помниш, Бодь, ти казав, де всі тряпки діваються?
Та не говори, що ти тряпки таскаєш додому.
Да, <laughs> я додому таскаю, щоб, щоб їх просто не купляти.
Ти гониш.
Ну, блін, в Аврорі чотирнадцять гривень вони коштують.
Блядь. Вот именно, Наташа, чотирнадцять гривень, тебе зарплата вообще пиздец.
Ну так, а кожний раз по одній економія.